Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в цікаву гру. Погляньте на малюночок зелених ноток. У нас є короткі нотки ті, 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 ті і довга нотка та, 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 короткі ті, ті, та. А зараз візьміть, будь ласка, олівець і разом зі мною простукайте малюночок зелених ноток. Ті, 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 та, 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 ті, ті, та. А зараз, малята, візьміть олівець в ліву руку і простукаємо малюнок ритмичний червоних ноток. Повторюйте за мною. Та, та, ті, ті, та, ті, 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 та, та. А зараз, малята, ми простукаємо ритмичний малюнок зелених ноток, а потім червоних ноток. Повторюйте за мною. Ті, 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 та, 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 ті, ті, та, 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 ті, ті, та, ті, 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 та, та. А зараз, малята, ми простукаємо ритмічний малюнок зелених ноток і червоних одночасно. Повторюйте за мною. Будьте уважні. А зараз, малята, ми пограємо в цю гру під музичний супровід. Уважно слухайте музику і повторюйте за мною.